Маємо теж повідомити екстраординарну новину, оскільки в Астраханській області, в Лиманському районі цього регіону Росії, в гирлі Волги було знищено високоточними ударами одне із суден, яке перевозило комплектуючі до шахедів і боєприпаси з Ірану. Це офіційна інформація від нашого генштабу. Сили спеціальних операцій своїми засобами ураження провели цю операцію із знищення судна відповідного. Як виглядає цей корабель, можемо зараз побачити. В принципі, ну, звичайне таке ржаве корито, великий вантажний корабель, який плавав саме акваторію Каспійського моря до Ірану і назад. І називається цей корабель Порт Оля 4, а сам порт так і називається Оля. От така от мила, але незвична назва. Розташований цей порт в селі Оля, ось такою ж назвою, Лиманського району Астраханської області, в дельті річки Волга, яка впадає в Каспійське море. І, по суті, це морський порт, хоча він в дельті річки розташований. Там його навантажують росіяни саме трафіком різноманітних товарів із Ірану і в Іран. Важливий логістичний пункт постачання товарів військового призначення з Ірану.